Так, всім добрий день. Хочу вам показати свій доларове дерево. дев'ять днів тому, навіть хочу показати результат. дев'ять днів тому ми підкормлювали його кальцевою селітрою. І був е, пагін. От такий, навіть я оце дивився. Був такий ну, невеличкий такий пагін. От я навіть здивувався, як, як швидко воно дає результат. Був такий невеличкий пагін, і сьогодні от, вже дивіться, який пагін, е, яка дала кальцева селітра, який пагін дала цьому доларовому дереву. Ну, щоб от орієнтувалися, моя рука, моя рука, зараз, зараз, зараз. Дивіться, який пагін. Ну, сантиметрів десь, ну, якщо не двадцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Отакий пагін вже виріс за дев'ять днів. Можете подивитись попереднє відео. Можете подивитись попереднє відео, який був він був і який він зараз став. Значить, давав я кальцеву селітру, це на літру води я давав е, кінчик е, чайної ложечки. Це орієнтовно десь там, ну там десь грамів два, більш там нема. І даю от на такий, от на такий вазонок, от такий е, горщик такий, от, е, невел... ну, він такий середній, думаю. Я даю кружку води. От такий в мене, от таке в мене доларове дерево. От такий. Показати, отакий. Красавець. Значить, дев'ять днів тому ми дали кальцеву селітру. Тепер е, буде чотирнадцять днів, е, я е, дам е, Хелпрост. От. Може, хто не дивився, е, оце Хелпрост для кімнатних садових декоративних листяних рослин. Е, тут є, значить, тут є у нас амінокислоти, е, вітаміни, мікроелементи, основні елементи азот, фосфор, калій, е, мікроелементи желізо, манган, цинк, мідь, бор, молібден і магній. І е, дається цей Хелпрост, от, об'єм ковпачка, е, два ковпачка оцих, от, два ковпачка дається е, цього хелпросту на, зараз, зараз, на літр води.
нуль п'ять літрів води. Тобто нуль п'ять на літр води два ковпачка цього хелпросту. Значить, от через е, два, два тижні після підкормки е, я дам ще хелпрост. Бачите, бо ще є трошки якесь таке пожовтіння, ще він не, е, добре не цей. Хоча пагін пішов гарно, хоча пагін пішов гарно, але треба ще йому це доларове дерево, ще його підтримати. От такий в мене результат через дев'ять днів підкормки. Всім дякую за увагу, вирощуйте доларове дерево, гарних вам врожаїв та мирного неба.